Окрім того, окупанти вдарили і по музею Романа Шухевича у Львові та університету в Дублянах, де навчався Степан Бандера. Про це пише мер міста Львів Андрій Садовий. У Дублянах загорівся дах гуртожитку через падіння уламків дрону. Про потерпілих поки невідомо. На Львівщині працювали сили протиповітряної оборони та мобільні вогневі групи. Символічно і цинічно. Війна за нашу історію, додав Андрій Садовий.
Так, обов'язково ми дуже скоро будемо зв'язуватися ще зі Львовом, дізнаватися, яка ситуація там. Ну а поки що львівські рятувальники показали наслідки ворожої атаки. На відео видно якраз музей Шухевича, який повністю охоплено вогнем. Про те, як рятувальники ліквідували пожежу і що ж залишилося від самої будівлі.